Родилася в Западинці в 1937 році. Моє прізвище дівоче Мельниченко по батькові, а по чоловіку Писоцька Марія Констянтинівна.
Ви щось про голодомор пам'ятаєте?
Щось розказували, може, вам.
Про голод був? Що тут робилося?
Ой, та пам'ятаю, мама мені розказувала. Трохи ну заходьте, чого ви? Ага. Бо вона ж жила на хуторі там. Так ми йдемо, а вона каже, оце тут ожили, от Труба, прізвище, на цю сторону, наліво. Це Козолії, ну Козолії, я пам'ятаю, де вони жили, вони всі вижили. На цю сторону хата Козоліїв також була. А тут, каже, отруби жили, дві хати, то вони повимирали. Оце, каже, ми йшли, ну, ходили ж вони, бо мама ж жила там на хуторі.
Угу.
От. Дивимося, лежить, каже, один, там такі, наче, ну, окопчики, от, і об цією дерезою пообростали. Оце, каже, один тут лежить, далі пройшли, там другий лежить.
То вони так стихійно там поховані, да, просто?
Не поховані, люди вже їх поховали, вони просто померли. Оце вона наяву бачила цих людей, що вони померли.
Угу.
Це на цьому капличному хуторі, так?
Да, це на Капличному хуторі, тому що він же тут дорога була, прямо через городок отако, там кладбище було велике.
А.
Тоді почали строїти гаражі, кладбище те все зрівняли.
То фактично гаражі на кладбищі.
На кладбищі гаражі построєні.
І це ще кладбище наше. Бо там ще ж німці ховались.
Да. Хутора того, хутора, там хутора
Угу.
М.
того. Бо копали по гриби, то знаходили сережки, кольця знаходили, ті, як копали по гриби. А кладбище зрівняли, воно велике, я ще пам'ятаю те кладбище, воно дуже велике було. Вишні росли там, і такий протікав, отож, наче річка, оце воєнка зараз
Угу.
Мгм.
сказали, там був мосточок отакий. І через цей, проходили через оці ж доми, а тоді мосточок і на хутор. Воно якось так на горбку, на горбок, тоді вниз, тоді опять горбок.
Угу.
Цей хутор, він на горбках фактично побудований там.
Угу.
От, то кладбище те було велике, і оці люди, які на хуторі там жили, вони всі поховані були. Люди, звісно, дуже переживали, дуже сварилися, що це зробили, але хто їх питав? Зрівняли, взяли в один день і понаділяли гаражі, побудували і справилися.
Угу.
А такого нема місця там десь стихійного, ну, то, що збирали загиблих від голоду, да, і десь в одному місці ховали. Такого нема.
Такого не чула, не чула. Ховали їх, по-моєму, мама сказала, каже, оці отрупи були, то їх поховали. Ну, мабуть, же на кладбищі поховали, тому що це був 33-й рік, бо вона ще мені каже, ми вижили, а в неї брат був 19-го року, і вона 12, 13-го року.
На кладбище, да?
То вона каже, ми вижили, дякуючи, що в нас була корова. А так би теж цей, померли. І нічого не було, то каже, баба візьме корову подоїла, на блок молоко носили, там щось вона продасть за те молоко, тоді щось купили. За урожай вона казала, що у нас був залітник квасолі, ну такі грушки здоровенні були.
Угу.
То каже, під піччю якось заховали ту квасолю. І ми, каже, ото варили суп який-небудь, юшку, і ото тако цей вижив. А по весні вже, каже, ото щавель, ходили горобини, і то такий збирали.
Угу.
Кропиву.
Ні, ну, малесенький, зараз його щось і нема, тоді ж я пам'ятаю, я вже пам'ятаю той щавель.
Було багато.
От, крапиву рвали, цю ж лободу. І оце, каже, таке виживали. Ну, ми вижили, дякуючи корові.